Біфрен – спокій за ясної голови.
Алло. Женечка, ти скоро? Угу.
Добрий вечір. А Женя вдома?
Ні. Мій чоловік ще на роботі. А, а ви хто?
На роботі, ясно. Що ж, так навіть краще. Я Валя, його коханка.
Я коханка. Цього не може бути.
Ну, може, не може, але є. І думаю, що Женя не наважиться вам сам сказати, але я вагітна. Женя скоро стане батьком.
Ірина з Євгеном були одружені багато років, але їм не вдавалося завести дітей, і тому стосунки між подружжям почали псуватися. Жінка мріяла подарувати чоловікові доньку або сина і врятувати сім'ю. Та, дізнавшись про вагітну коханку Євгена, вона приїхала до бабусі.
Ми з Женєю дванадцять років у шлюбі. Я його дуже люблю. І все наче добре, і гроші є, і квартира, і робота. Женя у мене талановитий хірург.
Сваритися тільки почали, так?
Так, Женя дитину хоче, а мені ніяк не вдається завагітніти. Лікарі сказали, що обидва здорові, але якась несумісність. Я вже навіть на ЕКО зібралась. А тут ця Валя. Як думаєте, він кохає її? Чи то випадкова інтрижка?
Ти привезла фотографію чоловіка?
Так. Ось в телефоні.
Відчуваю, мучиться твій чоловік. Заплутався між двома жінками. І тебе кохає, і ще одну. Тому і страждає, роботою намагається забутися.
Кохає, значить, її. А якщо я покваплюсь за ко, то, можливо, втримаю його біля себе і все налагодиться.
Візьми зерна в жменьку, потримай і насип мені в руку. Не буде з цим чоловіком у тебе дітей. Так що подумай, чи треба тобі за таке кохання триматися? Відпусти його і живи собі далі.
Дякую. Але я не зможу.
Ірина повернулася від бабусі дуже засмучена, адже вона не могла допустити навіть думки, що її чоловік піде до іншої жінки.
Так втомилась сьогодні.
Іріш, а де ти так довго була?
За містом по справах.
М? А чому така сумна?
Та так, неважливо. Женечка,
Що?
ти мене кохаєш?
Що за питання? Звісно, кохаю.
Слова Євгена сповнили Ірину надії, що їй вдасться зберегти їхню сім'ю. Вирішивши зробити для цього все можливе, наступного дня жінка приїхала до чоловіка на роботу. Вона простежила за Євгеном і побачила його з коханкою. Дочекавшись, коли чоловік повернеться до лікарні, Ірина перестріла Валентину, аби з'ясувати із нею стосунки.
Стій.
Ви з глузду з'їхали так лякати?
Розмова є. Ти ще не говорила Жені про дитину?
Не встигла. Чекаю слушної миті.
От і мовчи. Залиш мого чоловіка в спокої, я тобі за це заплачу.
Це дуже невигідна пропозиція. Навіщо мені ваші гроші, якщо Женя скоро розлучиться і буде утримувати нас дитиною?
Не розлучиться. Він кохає мене. А ти помилка. Так що погоджуйся, я дам тобі гроші, буду сплачувати аліменти замість Євгена. А ти нічого не скажеш йому про вагітність і назавжди зникнеш з його життя.
У вас нема дітей, так що він точно вибере мене.
Але я подумаю над тим, що ви пропонуєте.
Ірина розуміла, що у жорстоких словах Валентини була правда. Того ж вечора жінка вирішила спокусити чоловіка, сподіваючись, що, можливо, і їй вдасться завагітніти. Адже Ірина розуміла, щойно Євген дізнається про дитину, яку носить коханка, то одразу піде від неї до Валентини.
Я так скучила.
І це, ну, я так втомився сьогодні. Вибач. Дуже складна операція була.
Холодність Євгена боляче уразила Ірину, бо вона відчувала, що втрачає чоловіка. Наступного дня після роботи Ірині довелося заїхати на С Т О, аби поставити автомобіль на техогляд.
Іра, якими судьбами? Знов поламалась.
Привіт, Петь. Та ні, на планове до твоїх хлопців пригнала. Все ніяк часу не було, а тут щось цокотіти почало.
Ну, не хвилюйся. Толік все зробить. А ти якась засмучена. Щось трапилось?
Нічого.
Е, ні. Я тебе з першого класу знаю. Не бреши мені. Чому оченята на мокрому місці? Ходім зі мною.
Ірина не збиралася ділитися сімейними проблемами із давнім другом, та в неї не було сили стримувати сльози. Тож, поки машину ремонтували, жінка виговорилася і після того відчула неабияке полегшення.
Да. Не очікував я такого від твого Євгена. Та не переймайся ти так через нього. Ти реально варта кращого чоловіка.
О, мені вже досить.
Та я ж казав, що викличу таксі. А машину завтра на роботу прижену, якщо що.
Дякую, Петь, що вислухав. Мені аж на душі полегшало.
Ти ж мені всі одинадцять класів давала математику списувати. Я твій вічний боржник. Та й взагалі, ти мені завжди подобалась. Пам'ятаєш наш випускний?
Ой, не згадуй.
Чому? Я й досі втрачаю розум, коли ти так посміхаєшся.
Того дня Ірина не щулася, як опинилася в обіймах Петра. Лише наступного ранку жінка зрозуміла, що накоїла, і дуже шкодувала про те, що зрадила чоловікові та ще зі своїм другом.
Що я вчора наробила? Женя!
На щастя, Євген вже пішов на роботу, аж раптом Ірині на мобільний подзвонила Валентина.
Алло?
Вона сказала, що згодна на пропозицію Ірини, але в неї є одна важлива умова. Жінка домовилася зустрітися того ж дня у парку.
Ну що?
Значить так, я залишу вашого чоловіка в спокої. Але ви будете мене утримувати протягом вагітності. І купите мою дитину, коли вона народиться.
Що? Ти хочеш продати свою дитину?
Слухайте, я пішла вам на зустріч. Якщо ви так кохаєте свого Женічку, то руйнувати вашу сім'ю я не стану. Але й бути матір'ю-одиначкою я не збираюся. Я жінка молода, дитина мені зараз не потрібна. А от гроші дуже потрібні.
І скільки ти хочеш?
сорок тисяч доларів. І гроші вперед. Дитину заберете, як тільки народиться.
Як ти собі це уявляєш?
Поїдемо в якесь маленьке містечко за пару місяців до пологів. Домовимось з лікарем, заплатимо, все оформимо на вас. Приїдете з дитиною і скажете, що ваша.
Боже, який дикий план.
Ну, як не хочете, я пішла. Сьогодні ж розкажу все Жені. І тоді навіть не сумнівайся. Він заради дитини одразу піде до мене.
Ні, чекай. Я згодна.
Пропозиція Валентини шокувала Ірину, та, зваживши, що так вона водночас і збереже родину, і отримає бажаного малюка, жінка погодилася. Вона мала на депозиті тільки половину потрібної суми, а решту Ірина вирішила позичити у Петра. Жінка сумнівалася, чи виручить він її після того, що між ними сталося, але, почувши її прохання, чоловік одразу погодився.
Іра, гроші тобі дам. Але сума чи замала? Ти в якусь біду потрапила.
Будь ласка, не питай. Якщо можеш, дай в борг. Я поверну протягом року, обіцяю.
Я в цьому не сумніваюся. Я за тебе хвилююсь. Може, повечеряємо разом. Тут є ресторанчик. Посидимо, поговоримо.
Ірині було незручно відмовляти Петру, але вона розуміла, на що він сподівається, і не хотіла його обдурювати.
Пробач. Краще не треба.
Чому? Я тобі не подобаюсь. Чи ти гадаєш, що в мене є інша? Так ні, я вже давно розлучений.
Але я заміжня. І я так не можу. Спробуй зрозуміти і не ображатися.
Та я не ображаюсь. Все, закрили тему. Не хочу, щоб ти думала, що наче я тобі гроші за секс позичаю.
Ірина була вдячна Петру за розуміння, однак вона вважала помилкою те, що між ними сталося. Через три дні Євген поїхав на медичну конференцію для хірургів. Скориставшись його відсутністю, Ірина запросила до себе Валентину, аби обговорити усі умови їхньої угоди.
Ти привезла документи?
Так, ось довідка, знімок У З Д і Д Н К-тест.
Як ти це все зробила, якщо нічого не казала Жені?
У себе на подушці знайшла його волосину. Цього для Д Н К-тесту було достатньо. Ну що вам ще треба? Там все написано. Мати Титаренко В О, батько Яцько Є Р.
Окей, вірю. Тепер підписуй угоду.
Яку угоду?
Що ти зобов'язуєшся віддати мені дитину, а то ще передумаєш. Будь ласка.
Я, Титаренко Валентина, взяла у Яцько Ірини сорок тисяч доларів. Зобов'язуюся передати дитину у триденний термін після народження.
І на очі Жені не попадайся. Я не хочу, щоб він побачив, як в тебе живіт росте.
А я до тітки поїду в Одесу. Адресу вам надішлю. Буду дихати морським повітрям і слати вам фотозвіти про вагітність. Заодно, може, там домовлюсь про пологи. Ну що ж, вітаю вас, мамаша.
Тобі краще зараз піти.
Ірина відчула полегшення, адже тепер ніщо не загрожувало в її сім'ї. Минув місяць, відколи Валентина переїхала до тітки. Тим часом у Ірини почалися приступи нудоти, і жінка зробила тест на вагітність.
Ти не бачила мою синю сорочку? Китюнь, що таке? Що сталося?
Ось.
Тест показав, що Ірина була при надії.
Я вагітна.
Так, так це ж чудово. Це ж чудово, в нас буде малюк. Невже?
Ця звістка тішила і шокувала жінку водночас, адже вона домовилася із Валентиною, що забере її дитину, а тепер сама мала народити. Ірина не знала, що їй робити, тому жінка знову приїхала до бабусі.
Баблюбо, ви ж самі казали, що у нас Жені дітей не буде.
Бачу, чекаєш дитину, але не від свого чоловіка.
А від кого?
Ну, це тобі вже видніше, з ким ти ще була.
Ой, вибачте, невже від Петра? Та в нас з ним один раз було і згадати соромно. Це мій колишній однокласник. Та як таке можливо, стільки років безнадійних спроб з чоловіком, а тут один випадок і все, вагітна.
Доля інколи і не такий сюрприз може піднести.
Ну а що мені з дитиною Валю робити? Як її за свою видати, якщо я сама на чотири місяці пізніше народжу?
Ти принесла якусь річ тієї Валентини.
Ні. Але у мене є ручка, якою вона договір підписувала.
Не вагітна ця жінка. Обдурила вона тебе.
Не може бути. А документи? Я сама бачила. І договір, і довідки, і У З Д.
Документи, може, і є, але дитини в цієї Валентини немає і не буде. А що за річ біля ручки була? Наче скло якесь бите.
А, то підсвічник з битого скла. Авторська робота дуже гарний. Я люблю ввечері перед сном свічку запалювати.
Ось в цьому твоя біда. Не можна в спальні тримати бите скло. Прикмета така є. Якщо в спальні бите скло будеш тримати, то й своє щастя можеш розбити. Моя тобі порада. Їдь додому і все розкажи і чоловікові, і Петру.
Боже, я не уявляю, що це буде.
Не можна життя дитини починати з брехні. Якщо хочеш їй щасливої долі, мусиш правду сказати.
Від бабусі Ірина вийшла у задумі. Вона не знала, як зізнатися чоловікові у зраді.
Катю, підійди до мене.
Ірино, стійте! Бабуся наказала передати вам, як повернетесь додому, обмахніть всі поверхні в спальні цим рушником. І скажіть, все побите вимітаю, життя нове починаю.
Все побите вимітаю, життя нове починаю.
Так.
Добре, дякую. А той підсвічник я викину.
А не треба. Бабуся сказала, хай стоїть на кухні чи в іншому місці. Головне, не в спальні.
Добре. Дякую.
Ірина вирішила будь-що, але дослухатися усіх порад бабусі. Повернувшись додому, Ірина одразу провела у спальні бабусин ритуал.
Ірусь, ну ти навіщо влаштувала прибирання? Слухай, як ти почуваєшся? Ти вже вибрала клініку, де будеш спостерігатися?
Ірина вирішила не зволікати і все розповісти чоловікові.
Женя, я... Я маю тобі зізнатись. Це не твоя дитина. Так трапилось, вибач мені.
Я не зрозумів. Це що, жарт?
Ні, я тобі зрадила.
Ти!
Вибач мені.
Та як ти могла, ти?
Не кричи на мене, ти мені перший зрадив. Я дізналась про твою коханку і була дуже засмучена. Взагалі твоя Валя, вона, вона обдурила і тебе, і мене, вигадала свою вагітність.
Та яка Валя? Слухай, так, дійсно в мене є інша. Її звуть Віра, і ми разом працюємо в лікарні. Я ходив з нею на У З Д, вона точно вагітна.
Віра, а хто ж Валя?
Я не знаю, звідки ти взяла Валю, але раз вся правда відкрилася, я вважаю, нам краще розлучитися. Бо в тебе своя дитина, а в мене своя.
Ірина була шокована правдою, яка відкрилася після розмови з чоловіком. І якщо його коханку звали Вірою, то хто тоді Валентина і кому вона заплатила гроші? Ірина не могла додзвонитися жінці вже кілька днів і тому знову приїхала до бабусі.
Я зробила, як ви казали, і що? Чоловік від мене пішов, його справжня коханка виявилась вагітною. А ця Валентина тоді хто?
А я тобі казала, не коханка вона твого чоловіка. Надурила вона тебе.
Яка я дура. Попала на такі гроші. Де мені її шукати, підкажіть.
Візьми дві квітки, подумай про Валентину і кинь у воду. Не треба тобі її шукати. Доля вас сама зведе і дуже скоро.
Щось ця доля останнім часом не дуже мене балує.
Не нарікай на долю. Найбільшим твоїм бажанням було народити дитину. От воно і станеться. Головне, правду батькові дитини скажи. І будеш щаслива.
Та я собі щастя якось інакше уявляла.
Минуло кілька днів, але всупереч бабусиній пораді Ірина так і не наважилася сказати Петрові про його дитину. А якось біля лікарні вона випадково побачила Валентину, яка вела під руку літню жінку.
Ану, стій!
Ма, посидь там на лавочці, я скоро.
Ах ти брехуха, ти гроші мені поверни,
Нема в мене грошей, хоч в тюрму саджайте.
а я посаджу, якщо не повернеш.
Байдуже. Головне, що операцію мамі встигла зробити. А якби не обдурила вас, вона би вже померла.
Як ти взагалі придумала себе за коханку мого чоловіка видати?
Життя змусило. Мама при смерті була, а гроші взяти ніде. Я випадково побачила вашого чоловіка з його коханкою. От і з'явився в мене такий план.
Валентина зізналася, що працює у цій же лікарні медсестрою, і якось повертаючись додому, вона почула розмову Євгена з Вірою.
Слухай, вона стільки років не може народити. Вірусік, Люба, я дуже кохаю тебе.
Аж ми не можемо з нею так чинити. Не кажи поки що й нічого, ладно?
Тоді Валентина і вирішила видати себе за вагітну коханку Євгена.
А далі було нескладно. Ви повірили і самі запропонували мені гроші.
Яка я дура, що повелась.
Я готова частинами віддавати цю суму до кінця свого життя. Але в мене не було іншого виходу.
Ірина злилася на Валентину за те, що та зруйнувала їй життя, але розуміла, що грошей своїх ніколи вже не поверне.
Дорогою додому жінка зустріла Петра і була упевнена, що він прийшов спитати її про борг.
Петя, привіт. Ми ж наче домовлялися, що я буду гроші в кінці місяця віддавати.
Іра, я не про гроші. Я просто більше не можу мовчати. Я хвилинку. Ось. Я кохаю тебе. І все життя кохав. Не перебивай, бо я зіб'юся. Я знаю, що ти заміжня, але те, що сталося між нами, я впевнений, що ти теж щось відчуваєш до мене. І якщо ти хоч крапельку мене любиш, я згоден бути з тобою поруч і переконувати тебе в тому, що я гідний твого кохання. Я
Ти будеш найкращим батьком у світі.
батьком.
Дізнавшись про дитину, Петро огорнув Ірину турботою і весь час був поруч. Жінка із вдячністю приймала його піклування, і невдовзі її приязнь переросла у кохання. Ірина вийшла заміж за Петра, і у них народився син. Бабуся ж просить пам'ятати, що не можна тримати у спальні вироби з битого скла, бо ваше особисте щастя також може розбитися.